Друзі, всім доброго ранку. На годиннику вісім двадцять два. вісім двадцять два. І спонсор цього випуску, спонсор цього випуску, друзі, просрочений соус той вчорашній, який я купив в Грошові. Він аж кислий був. Ну, думаю, може, кислий він має бути. <laughs> Я його так, ну, небагато, я його в урну викинув, виходить, але перед цим засербнув його два рази в прикуску з тим, з тою сосіскою в тісті. І, походу, він дав, короче, свій результат. І я сьогодні встав <laughs> о сьомій ранку. Да, і такий встав, зробив діло, короче, і думаю, блін, а що ж, типа, йти далі спати, та ну нафіг. Якщо я вже встав, так сказати, роздуплився, то вже можна виїхати попрацювати і захватити ранішній пік. І от зараз ми цим і займемося, пацани. дев'ять двадцять три на годиннику. Ранішній пік, е- я його давно не захвачував, не показував. Що таке ранішній пік? Це в нас, я так розумію, з пів дев'ятого приблизно до десятої. Ну, з восьмої до десятої, десь так, коротше. Тобто дві годинки оцього кіпіша городського. Но е, на всіх агрегаторах я не можу вам показати. І на Уклоні також не можу, того що не зареганий цей ioniq в Уклон. Ну, тобто він був зареганий, потім його відрегали. Зараз його заново, щоб зарегати, треба, типа, получається, його заново додати. А ще, получається, зараз ще ніхто там не працює в Уклоні е, так рано, по ходу, бо я знаю, до чотирьох часов вечора, якщо ти не подав машину, то ти вже, типа, аж на слідуючий день зможеш подати її. Тобто, ну, щоб не говорити пасажирам, що я на другій машині, щоб не було цієї фігні, коротше, будемо працювати на другому агрегаторі. Да. І цей другий агрегатор вам відомий всім, я знаю точно, е, як треш-агрегатор такий. Е, там іменно такі, блін, аудиторія там така цього агрегатора, яра, блін. Ні, ну є ось, наприклад, три оцих перших замовлення з таким, з такою позначкою. Це, це, коротше, ну, такі нормальні, типу, скажімо так, безпроблемні пасажири. От бачите, скільки безпроблемних пасажирів. А оці всі без позначки, це все, ну, типа, двадцять на вісімдесят, скажімо так. двадцять, що вони нормальні пасажири, а вісімдесят, що там якийсь трешак постійно. А якщо ввечері, то десь один на дев'яносто дев'ять, виходить, <laughs> у відсотках. Зранку, може, ще десь, може, навіть п'ятдесят на п'ятдесят, якщо так уже <clears throat> розмишляти. Коротше, робота є.
Е, всі, абсолютно всі замовлення з кофом. Бачите, ось ці позначки зелені, це коефіцієнти. Е, так, давайте ми зб'ємо наш пробіг. Получається, я в місто попав з замовленням, але, ну, коротше, без агрегатора я попав в замовлення взагалі. Попав в місто, верніше. Так, що ми тут можемо ще збити? Оцю фігню зб'ємо, двадцять два і дев'ять, звісно, розход жорсткий. Е, починаємо працю тридцять, вісімдесят шість відсотків, сто тридцять кілометрів. Тут я грівся. Тут я гріюся до сих пор, щось вже так жарить, що капець. Е, все, пацани, будемо щось брати зараз. Тільки що? Тільки що? По безналу щось не дуже хочеться, бо тут цього вже, коротше, безналу просто херова туча, тисяча двісті гривень. І я їх хочу використати, я не буду їх виводити. Так, що ми можемо взагалі тут взяти? Та нічого щось не пов-, ну, в принципі, що ж ми можемо взяти, якщо ми знаходимося в центрі? Пацани, от ви скажіть, хто працює в Києві? Я зараз в абсолютнішому центрі. Просто в абсолютнішому центрі. Вже центріше не буває, коротше. І дивіться, що тут є у нас в центрі. Дивіться, раз, два, два замовлення, три замовлення, менше двох кілометрів радіус. Хоч бери і їдь собі, коротше. Так. Це у нас в центр веде, це у нас на Юності веде. Давайте поїдемо на Юності. Зараз з таких районів, як Юності, там буде просто куча хороших заказів. Тобто, от чим мені подобається Вінниця, то що тут, коли ти в центр приїжджаєш, то ніякої біди в цьому немає, того що з центра виїхати. От бачите, вокруг центра дофіга спальників, і ще без питань виїжджаєш собі. Опа! Зупинка проспект Юності три за дев'яносто. По безналу. <laughs> Це рішив, короче, безнал вивести через комісію, бля. <laughs> Зараз ще більше безналу буде. Так, зупинка проспект Юності, бік шістсот річчя. А ми знаходимося на Юності. <laughs> Е, так, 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 так. Угу. Це повертаємо на перехресті. Наліво і одразу вони на зупинці мають стояти. Я поняв.
Бастілія, ми тут. І давайте далі будемо шукати щось. двадцять п'ять хвилин ми вже пікуємо, так сказати. З Коріатовичів на Зодчих. Це у нас виходить загалом, якщо то дві з половиною за вісімдесят. Ну, блін, непогано, непогано, слухайте. А де це саме? Ага. Зараз по Родіона Скалецького собі. Хоп, і я там, потім на Зодчих. Що, може, візьмемо? Ви не встигли. Holy shit. Все, не встиг, получається. І що мені тепер робити? Нема нічого більше. Я розумію зараз, що буде. Ого, чувачок від'їжджає. Надо його місце зайняти. Я що? За що? Він хоче туди чи просто перестраюється? Чи це мені взяти перестроїтись нахер? Ну, ймовірність того, що звідти прийде заказ кудись, дуже маленька. А ось наоборот, з спальничків, тобто куди я зараз розвертаюся, то якби ми зіграємо на упреждення, так сказати. Щось мені так кажеться. Тут би було б місце справа, було б ідеально. От є, в принципі, але... <laughs> Може ближче є ось. Ви подивіться, місце. Капець. Та як так місце? Хіба мені так може вести? Тако трошечки притулимося, може ще хтось захоче стати. Так. Ставимо паркінг. І вибираємо, що, куди ми будемо їхати. Але особо, бачите, вибору немає. Це не то, що там. Я думав, я щас приїду в цю локацію. Та й тут буде чотири-п'ять замовлень з радіусом менше кілометра. Ніхіра. Поки, бачите, нічого нема. Фільтрики. А що ми можемо тут наколдувати вообще? Що? Ну, сектора, ціна і вартість за кілометр. Ну, в принципі, це було би круто, якщо чесно, настроїти. Ну, я, бачите, не підготовлений, так що я буду вицепляти з ефірчика, що у нас тут є. А щось ніфіга нема.
Слухайте, можете включити сімсот метрів подачу. Та й магніт. Подивимося. Хорошо, давайте так зробимо. Виключимо поки що. Я знаю, що тут є така штука. Колись була, во всякому случае. Е, автовзяття, ні, магніт. Типа. О, вот, закрите замовлення. Відключено. Ну. А що відключено? В смислі? Даний режим надає більш детальну інформацію про замовлення, доступно перемикань десять. А що треба зробити, щоб його вімкнути? Не поняв. Прикола. О. Від... Закриті замовлення. Застосувати. Хе-хе. Е, Даний режим має можливість мати додаткові бали до рейтингу для отримання кращих замовлень в першу чергу. Слухайте, ну я в це не вірю, звісно. Але нам це буде інтересно в качестві лотереї. Тобто я не буду бачити, куди я їду. Поняли, в чому прикол? І сімсот метрів подача. Хе-хе. Так. Отак ми будемо працювати поки що. Е, а який там цей? У мене і так тут, чуєте, рейтинг. А, сто п'ятдесят, я поняв, тут по нулям. Тут по нулям, бо тому що я коли цепляю щось з ефіра, взагалі нічого не додається, бачите? Е, правила нарахування. М, В закритому додатково начисляються бали кожного виконаного замовлення. У закритому режимі плюс три, оплата картою плюс три. Ну і якщо ти бренд, то плюс три. А так, звичайне, звичайне замовлення плюс два, а взяти по доїзду плюс три, ніхіра собі. Коротше, можна рейтинг такий нащолкати, що ого-го. Но мені це, в принципі, не цікаво. Мені цікаво зараз, куди нас пош... куди нас пошле оцей закритий режим. Ну тут, по суті, я нічого з ефіра брати не буду, давайте будемо чекати. <clears throat> Вже минут, ну, <clears throat> десять плюс точно. Я думав, як тільки я нажму магніт, мене засипе заказами. <clears throat> А в итоге навіть ні одного предложення так і не прийшло, представте. Це як так? І ще й, окрім того, коротше, ефір потух. Сім замовлень всього-навсього в ньому. І найближче п'ять кілометрів звідси. Можете собі представити? Я думав реально, що зараз мене просто закидає заказами.
А оказується, бачите, яка тема? Ха. Оце то да. дев'ять дванадцять на годиннику. Ні, ну я і пробок не бачу, бачите, особо якби понеділок. Може сьогодні якесь свято чи що, не знаю. двадцять третє число. Нічого такого, наче. Да, і таке буває, бачите. Так що, пацки, ніяких магнітів е- скритих, не, не скритих. Ні, ну ладно, хай буде скритий, в принципі ж нема різниці. Просто поставимо один і чотири. <laughs> Щоб хоча б уїхати, алло. Дайте уїхати. Капець вообще. один і чотири, бачите, з Радіона Скалецького тоді заказ був, треба було брати чим побистріше і їхати. Бо так, бачите, не взяв. І тепер кукую вже, считайте, дванадцять там чи тринадцять хвилин. От таке буває. Ладно, сидимо далі. Опа, ось так це виглядає. Провулок наскрізний, один двадцять чотири, чотири хвилини. Но не показує, куди ми їдемо. А ціну показувало чи ні? От не побачив, ще ціну показувало. Представте, отакий от закритий режим, дивіться. Не видно ціни без багажу. А на що? А на що це надо? А смисл? Капець вообще. Ну, типа, я не користувався цією фігньою. Там вообще практично ні разу. Я знав, що воно є, але <laughs> ніколи не користувався. На холеру воно, воно дає тільки плюс один там до якогось рейтинга. Ну, типа, більше, чим, а, чим зазвичай на один бал. <laughs> Таке собі. Зараз побачу. От прикиньте. Ні, ну, ну, ну в цьому щось є, типа. Знаєте, колись так був, колись так працював Uber, колись, по-моєму, так працював ще й Болт. Вони, е, типу, а, закривали, ну, типу, в них по умолчанню було закрито, тобто ти бачив тільки, куди приходить заказ, ну, верніше, куди треба подаватися, і, по-моєму, навіть стільки грошей не писало, представте. <laughs> Тобто ти їхав, аж потім взнавав, коротше, скільки ти заробиш і куди поїдеш. <laughs> Блядь, ні, ну це свого роду, звісно, така лотерейка була прикольна, типа. Ти їхав, думав, блін, до останнього, куди ж ти поїдеш, а куди ж ти поїдеш? От цікаво, цікаво, блядь, треба буде якось записати, <laughs> коротше, відос іменно повний, повністю, коротше, <clears throat> на такій темі. Ладно. Забираємо пасів і вмикаємося вже тоді, коли ми щось дізнаємося. До речі, е- М, Хоч це і закритий заказ, я ще почти, ну, почти доїхав. Але тут уже є. Здоровенькі були. Тут уже є підсказка в самому, получається, коментарю. Е, без багажу написано. Ну, соответственно, це вокзал, пацани, сто процентів. Я готовий спорити і давати дев'яносто п'ять відсотків, що це якийсь із вокзалів, або автовокзал, або ЖД вокзал. Но це сто процентів вокзал. Того, що без багажу, обично, <clears throat> якщо це вокзал якийсь, чи ще щось, то диспетчер питає в людини, чи є в нього якісь сумки там, чи ще якась хрень. <clears throat> Так. На слідуючому повороті наліво, а потім направо. <laughs> Автовокзал центральний, да? Відвіз людей, пацани. І дивіться, є два замовлення з центрального автовокзалу. Ендокринологічний центр. І мені кажеться, що ось... А ні, дивіться, вона чекає якогось ланоса. Я думав, це вона. Це ця пасажирка в ендокринологічний. <clears throat> Три замовлення, дивіться, з вокзала центрального. Так, куди ж ми поїдемо? Давайте тоді от сюди махнемо. Це буде наше крайнє замовлення на сьогодні. Пацки, після цього ми вже підведемо підсумки, виходить. Якщо ми зараз його візьмемо, звісно. Беремо. Так. В принципі, я на місці. Що тут? Тут на місці не можна нажати? Ага, можна. Все, це буде наше останнє на ранішній пік замовлення.
Доброго дня, я вибачаюсь.
Добре.
Ми не могли знайти вас тут.
Та ви так шукали просто.
А чого? Здравствуйте. А ми не дивилися.
Ви собі говорили, не шукали мене.
Так. Правда, не можу туди. Шукаємо, шукаємо, ніяк не можемо поняти. А номера то грязні.
Та ну не сильно ж.
Але все одно.
Чи читаються. Та тут зараз всі грязні, дивіться.
Я
Диви. Да, всі абсолютно вон які заляпані.
Я, я не знаю, я сам перед номерами мию в машині. Інші листочком заклеюю, щоб <laughs> не видно було цифри.
Так.
Ну що, пацки, висадив я пасажирок. І на годиннику зараз рівнесенько десять нуль нуль. Це означає, що пік кончився. І нам зараз треба підрахувати, що ми взагалі заробили, за який час, скільки це стоїть і так далі.
Е, починав я працю, було вісімдесят там щось шість відсотків, зараз шістдесят шість, тобто двадцять відсотків заряду ушло. Десь, я не знаю, кілометрів може. Ну, тут не варто дивитися на цю фігню, так само, як і в ліфах. Фактично я проїхав двадцять чотири кілометри. Півтори години пройшло часу з розхідом двадцять середнім. двадцять кіловат на сто кілометрів. У, нічого собі. Ну, це, бачите, двадцять п'ять градусів, сідушка гріє, коротше, все дує. Так що, якби отакий от розход получився. Значить, а що ж ми заробили? Ми заробили чотириста сорок одну гривню. шістдесят три комісія. триста вісімдесят чистих коштів за півтори години. І що це за пік, пацани? От хто мені скаже, от нафіга тоді цей пік? Раді нього вставати, кудись там їхати, щось там возити, стояти в цих пробках, яких, по суті, і не було фактично. Сьогодні якісь, ну, може, якісь, якесь свято, не знаю. Ну, сьогодні, типу, не було пробок. Єдина пробка сьогодні зранку була, це з е, центрального автовокзалу до пивзавода. Оце була пробка там, да. Я розвернувся, поїхав через центральний міст, коротше, і там взагалі пробок не було. От такий заробіток, пацани. А що зробиш? А нічого не зробиш. Це, я вважаю, супер мало. Чи це агрегатор такий, чи це що таке? Ну, коротше, самі бачили, ранішній пік нулячий вообще. А зараз поїдемо, зустрінемося з Вовою, потрендим, помию машину, видраю, поставлю чехол і десь годинки три-чотири буду віддавати її. Все тоді, давайте, пацки. До завтра.